Та, ми в війні, але ми не опускаємо руки, ми продовжуємо жити. Люди готові працювати двадцять чотири години, і вони просять сорок вісім годин в добі. Вам потрібно почати довіряти українським локальним організаціям. Діяльність фондів громад, вона зосереджена на тому,
Щоб закривати запити громади.
Ну і, відповідно, коли війна почалась, запит громади був почати гуманітарне реагування.
Постала загроза взагалі існуванню нашої держави і громадянського суспільства як такого.
У нас сорок кілометрів від нашого сусіда божевільного. Хтось був в бомбосховищі, хтось був без можливості там дістатися до робочого місця.
У нас почалася гуманітарна криза після окупації. Люди потребували продуктів харчування, було, не було доставок, люди потребували елементарних засобів гігієни, і фонд почав працювати як гуманітарний штаб.
Перший місяць-два не було загалом ніякої допомоги від міжнародних організацій. Перше гуманітарне реагування було саме за кошти українців для українців.
Це ми не просто цю допомогу дали, це ми провели дослідження потреб, це ми провели виїзний моніторинг потреб, якщо це потрібно.
А скажіть, будь ласка, звідки ви? З Гостомеля. Скільки ваші лялечки? Місяця ще нема.
Ми зробили дистриб'юції, ми додатково провели постмоніторинг, ми дали зворотній зв'язок надавачу гуманітарної допомоги.
Ми спільно з міською радою, спільно з бізнесом створили такий Вінницький гуманітарний хаб.
Наші дівчата от сортують, що необхідно, бачите, що одяг, літнє взуття.
Бізнес нам надав величезне своє приміщення, склади, а влада нам надала працівників, ну і взагалі таку ресурсну величезну підтримку.
Наша допомога, вона спрямована на закупівлю медичного обладнання, тому що у нас в Харкові шпиталь, який, ну, просто там аншлаг завжди відбувається.
Ми третього березня в Одесі закупили півтори тонни знеболюючого кровозупинного на півмільйона гривень, і херсонські військові, які базувалися в Миколаєві, перевезли до Миколаєва цей вантаж. Потім повинні були якось передати на Херсонщину. Але з третього березня по тридцяте березня ми не могли забрати цей вантаж, тому що почалася Чорнобаївка, обстріли Миколаєва, і тоді наш фонд вирішив, що а, наразі на тридцяте березня ця допомога в медикаментах більш потрібна Миколаєву.
Окупація просто, скажімо так, якби мультиплікувала наш досвід попередній за ці десять років, що ми отримували, і завдяки тому, що у нас вже була довіра і вже з кожним зі стейкхолдерів у нас була певна історія співпраці.
В період окупації ми просто по телефонному зв'язку налагоджували там, скажімо так, складні системи там доставки, розподіл гуманітарних вантажів громаді.
п'ятдесят п'ять діб я працювала з дому в окупованому Херсоні, поки не з'явилися загрози реальні для моєї безпеки, тому що зацікавилися Еф Ес Бе.
В якийсь певний момент розуміли, що оті крематорії, які вони везли разом з собою, це переважно вони були призначені для громадських активістів і проукраїнських діячів.
Вранці я побачила під вікнами своїми Бе Те Ер з автоматчиками, потім був дзвінок, такий, знаєте, характерною московською мовою. А, Лариса Михайловна, а ви в Херсоні? А, можете помочь? Ви знаєте, я поперхнулася. І тут мені прийшла ідея, я сказала, ні, я в Херсоні, я хворію, у мене ковід. Ну, ковідним мало хто хоче ходити. І тому сказала, ну, а, лічитесь. Тобто ми до вас ще прийдемо.
Ми до останнього мали якийсь певний план Б і розуміли, що якщо буде окупація, ми однозначно будемо виїжджати, тому що ну, дуже важко, ем, будучи громадським діячем, протистояти людині з автоматом.
Через нашу громаду їхала величезна кількість транспорту, буквально добу, дві-три доби. Такого безперебойно їздили, люди ставали, десь спинялися там або переночувати.
Війна показала, що наявність мереж і неформальних контактів, які формувалися не за один рік, а роками, наприклад, фонди громади знають один одного там з дві тисячі одинадцятого, вони пройшли певний шлях від, там, не знаю, дитячих майданчиків до протидії ковіду, а зараз до викликів війни, роботи в окупації, і кожен з нас набув досвід. Для нас було дуже приємно, що ми маємо ці зв'язки, ми телефонували один одному, підтримали Ларису в окупації, просили у Святослава допомоги в Стрию, їздили в Подільську громаду за гуманітарною допомогою. Тобто ми всі були як одна родина.
І завдяки цьому ми змогли уникнути реально гуманітарної катастрофи. І зараз досі люди, які залишилися з різних регіонів України, вони при зустрічі дякують. І вони кажуть, ну, справді це було для них дуже такий.
Емоційно я навіть не можу сказати, що було важко взагалі, тому що, ну, було, знаєте, як білка, да? <laughs> Дуже багато роботи, і не встигаєш сісти подумати взагалі, що відбувається. І десь у квітні, здається, я потрапила вперше до, за кордону на конференцію у Польщу. І ось там я постійно плакала. От там настав той момент, коли вже почали виходити емоції, коли був час зупинитися і подумати, от, що відбувається.
Вже через пару місяців з'явилися гуманітарні організації, які були тотально не адаптовані працювати в Україні.
Які нічого не знають про місцевий контекст, але тут щось пита- намагаються допомагати, порушуючи правила, щось зроблять для нас без нас.
Вони привозили гуманітарну допомогу, яку вони привозять в інші країни, де йдуть конфлікти або е, кліматичні катастрофи. Це е, палатки. Палатки в середині весни. Ну, достатньо холодно, <laughs> щоб було залишатися в палатках.
Ну, це не приводить до якихось ефективних, насправді рішень, а тільки це виходить, що витрачаються просто кошти.
Особисто наша організація стикнулася з проблемою дуже довгих термінів погодження, проходження перевірок. Ми не могли бути е, оперативними е, в гуманітарному реагуванні, яке потрібно сьогодні.
Ми змінюємося, і світ змінюється разом з нами. Ми працюємо, ми бачимо, як донори все ж таки повернулися до нас, скажімо так, обличчям і розуміють наші потреби, спростили свої процедури. Ми почали отримувати там швидкі гранти, гранти, які мають більш таку тверду складову, бо раніше це ж переважно тренінги, навчання, там якісь обміни досвідом. Зараз це там покупка генераторів, павербанків, там, я не знаю, дров, засобів гігієни.
Війна багато чого змінила. Вона змінила в душах українців.
Я не хочу нікуди їхати. Я хочу жити і працювати тут. Я роблю те, що можу. З тим, що маю, і там, де я є.
Ми розуміємо, що Росія намагається знищити нашу культуру, ну, так само, як і знищити всіх, всіх нас. В Харкові залишилося дуже багато людей. Вони чують вибухи постійно. Нам дуже хотілося, щоб вони почули щось зі свого мирного життя. Коли, перебуваючи в метро, ти чуєш музику, ти, ти розумієш, що життя триває.
Нам дуже багато працювати, відбудовувати.
У нас багато планів, у нас багато ідей, які вже там ми тішимо, що ось-ось-ось, там прийде весна, ми повернемося і почнемо.
Незважаючи на те, що йде війна, і, наприклад, Миколаївщина – це зона бойових дій, у нас відбудовуються дороги, ми будуємо тротуари, ми там вирішуємо питання там відновлення житла постраждалих. Ну, тобто процес є, а тут головна проблема – агресія, збройна агресія.
У нас дуже велика мотивація перемогти в цій війні.
Дуже важливо, щоб світ залишався з нами, щоб ми завжди мали цю підтримку.
Довіряйте українським організаціям. Я знаю, що Є багато ризиків. Я знаю, що після чотирнадцятого року було дуже багато кейсів з корупцією, з е, різними інцидентами, і у вас є деякі, може, упередження, е, щоб почати працювати з українськими організаціями. Але ми не сиділи всі ці вісім років. Ми дуже плідно працювали над вирощенням нашого громадянського суспільства.
Я думаю, що кожна з організацій, незалежності від її розміру, є важливим важелем руху громадянського суспільства України.
Я розумію, що кожну організацію підтримати неможливо, але зверніть увагу на ті організації, які роками роблять публічні звіти.
Ми маємо довіру всередині країни. Напевно, це означає, що ми можемо мати довіру і на міжнародному рівні.
The funny thing is that the U N and all of these international humanitarian organizations, they all agree and they've all said it is much better for them to not be involved and for simply local organizations to help their own people. They've all said that this is the best way for everyone. It's the cheapest way, the most effective way, and the fastest way. They've all acknowledged this, but it's not happening.
Ми відкриті до співпраці з вами, ми готові знайомити через нашу мережу з партнерами локальними, як фондами громад, так і партнерами наших фондів громад. Ми маємо великий нетворк локальних громадських організацій, і ми повністю відкриті до співпраці.